Привіт, малята! Сьогодні у нас незвичайне заняття. Ми будемо вибирати. А ви любите робити вибір? Тоді починаємо наше веселе заняття з фінансової грамотності. Подивіться, хто до нас завітав. Це зайчик-пухнастик. Він пішов у магазин, але в нього є лише один кошик. І покласти туди можна не все. Зайчик розгубився і не знає, що важливіше. Допоможемо йому? Іноді нам хочеться багато речей, але є те, що потрібно, без чого важко, а є те, що просто хочеться, бо це приємно. Сьогодні ми навчимося обирати, що важливіше. Зайчик голодний. Що важливіше покласти в кошик? Яблуко чи цукерку? Подумай. Яблуко корисне, воно дає сили, а цукерка смачна, але просто ласощі. Тому ми оберемо яблуко. На вулиці холодно. Що важливіше? Куртка чи іграшка? Куртка допоможе не змерзнути, а з іграшкою можна погратися вдома. Без чого не можна вийти на прогулянку? Правильно, взуття – це необхідно, а без кульки ми можемо вийти на прогулянку. Бачите, не все, що хочеться, найважливіше, але кожна річ має свій час. А тепер трохи порухаємось. Якщо я називаю важливу річ, плескай у долоні. Якщо просто приємну, підстрибни. Будьте уважні. Хліб, цукерка, шапка, м'яч. Молодці, діточки! Сьогодні ви навчилися робити вибір. Ви допомогли зайчику зрозуміти, що важливіше. Я вами пишаюсь, ви справжні розумники. До нових зустрічей! Думайте, обирайте. І до побачення!